Друзі, всім привіт! Виходжу до вас з новинкою, оскільки отримали лазерний рівень від BIHUI. Давайте розкриємо і глянемо, що всередині. В його комплектацію входить сам лазерний рівень, міцний кронштейн на магніті з регулюванням по висоті та регулюванням по колу осі на триста шістдесят градусів, зарядний пристрій та акумулятор на три і сім вольт п'ять тисяч ампер годин, перехідник на вилку під європейські стандарти, мішень, пульт дистанційного управління, площадка мікроліфт, захисні окуляри та зручний компактний кейс. Переходимо до основних характеристик. Оснащений чотирма башнями на шістнадцять зелених променів. Цифровий кольоровий дисплей, на якому є індикатор заряду акумулятора, показується блокування маятника, а осі X та Y показують градуси нахилу для установки лазеря в нуль. Протиударний захисний кожух та захист від води та пилу. Кріплення на штатив з різьбою одна четверта та п'ять восьмих дюймів. Можливість обрати яскравість променів двадцять п'ять, п'ятдесят та сто відсотків. Вартість набору лазерного рівня становить дев'ять тисяч, а для замовлення пишіть у Директ або робіть замовлення на нашому сайті Universal Tools. Також маєте можливість завітати до нас в магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісім В.